Сьогодні для дітей військовослужбовців було відкрито навчання в дитячій недільній школі. Розуміючи те, що діти – це наше майбутнє, і школа, виховуючи дітей, дає їм освіту, церква зі своєї сторони допомагає осягнути духовність. Під час заняття діти отримують інформацію про ази християнства, про те, хто такий Бог, хто така людина, про створений світ видимий і невидимий. Завдяки творчим заняттям дітям вдається відволіктись від повсякденності, від тривог, від війни. І в дітей є можливість поспілкуватися між собою, отримати нові емоції. І я разом з іншими викладачами радий побачити усмішку в них, бажання навчатись і найголовніше, чекаю їх наступного заняття.